Вітаю вас, шановне товариство! От і пройшов перший день патчу, перший день багів і перший день незрозуміло чого постійного використання Мідаса і постійного крашення серверів всілякими багами. Valve багато чого з цього пофіксив, зараз я буду вам про це розповідати. Також в цьому відео я розповім вам про найкращих героїв по вінрейту перш, після першого дня цього патчу, знову ж таки. Також я розповім вам найкращих героїв за вінрейтом після першого дня. Про деяких з цих героїв я не розповідав в своєму відео про огляд патчу, я бачив, що їх апнули, але я не думав, що вони стануть такою імбою по вінрейту, і зараз в другому відео я вам про це також розповім. Давайте дивитись. А поки ми дивитись не почали, не забудьте підписатись на мій телеграм-канал за посиланням в коментарях під цим відео, для того, щоб бути в курсі всього, що зі мною відбувається, і всіх оновлень в доті. Перш за все, топ один герой, котрий зараз виграє повністю по вінрейту у всіх інших, це Witch Doctor. Він отримав плюс шість і сім відсотків до свого вінрейту. Зараз у нього п'ятдесят вісім відсотків майже. Ну, він не топ один вінрейт серед усіх героїв, але е, у виграші точно топ один. Справа в чому? Йому зробили Death Ward Pure Damage. Він тепер сто відсотків демажить Pure Damage. І це абсолютна імба. Тому що якщо у людини немає Black King Bar і ти піймав її без активації е, цього Б К Б, то він розвалить без шансів. Насправді я не впевнений, чи повинен в Death Ward працювати, точніше не працювати в Black King Bar, бо начебто е, до патчу він працював е, через Black King Bar, але бачите, зараз цього е, не відбувається. Також, також, що хочу сказати, він пробиває так само п'ятдесят відсотків ухилення, тобто, якщо ти граєш навіть проти якоїсь фантомки чи проти будь-якого кора в лейтгеймі, це дуже і дуже сильно. Також, якщо ти збираєш зараз Аганім, він може фармити стаки кріпів. Цього раніше не було, тобто ти можеш в теорії фармити якихось еншентів, якщо ти їх собі настакав, е, грати як якийсь офлейн Witch Doctor, наче Beastmaster, котрий фармить там стаки еншей потім, але ну я на практиці в це не вірю, я думаю, що все ж таки герой краще працює через просто Death Ward, як саппортом, через стандартні айтеми. Але у нього зараз топ один рейдж серед усіх сапів. До речі, це в патчі і написано, що тепер він наносить Pure Damage і пробиває debuff Immunity. Тобто він пробиває якраз таки Black King Bar. Але на практиці ми бачимо, що Black King Bar він е, не пробиває. Це доволі таки дивно. Ну але що, попросту у нього топ один вінрейту, тому напевно, Е, <laughs> якщо тут буде Death Ward ще пробивати Black King Bar, то буде взагалі топ один герой серед усіх вінрейтів. Другий герой за вінрейтом — це Sand King, і він тепер справді потужний персонаж, нарешті цього дочекалися. У нього тепер пісочок, найголовніша зміна, він рухається з мувспідом сто за Sand King. Відповідно, ти зручно можеш фармити за тавером, ти можеш зручно бути присутнім в тімфайті, не боятись вийти з пісочка, він завжди повільно буде рухатись в твою сторону. Ось таким чином.
Відповідно, так само ще йому апнули Аганім, його Burrowstrike. Тепер вони мають радіус десять відсотків від Сендсторма постійно. Тобто вони займають в будь-якому випадку десять відсотків площі Сендсторма і також рухаються відповідно за піском Sand King. Також йому трошки апнули shard. Він тепер не прокає в залежності від того, скільки пройшов Sand King. Він тепер кожні дві з половиною секунди прокає у будь-якому випадку. Скільки б ти не проходив, він завжди буде кожні дві з половиною секунди прокати. Трохи апнули ще йому талант, але це таке, не дуже важливо. У будь-якому випадку рекомендую поспамити тобі Sand King, у нього реально високий зараз winrate. Третій герой — це Earth Spirit. У нього зараз не суперпотужний winrate серед усіх героїв, але сам його winrate відчутно виріс. Тому що він, ну я думаю, головна фішка його в тому полягає, що він може ось так от сейвити героїв з Black Hole, з Хроносфери і з будь-яких інших дуже складних дізейблів, бо ти не можеш вразити Earth Spirit в ролі. В цілому, я не знаю, це баг чи ні, але напевно це повинен бути багом, тому що Black Hole так сейвити — це якесь неподобство. Хук же ж не сейвить з Black Hole? Чи сейвить, я вже забув, наче ні. Герой, про котрого хочеться назавжди забути, це Рікімару. У цього персонажа winrate зараз п'ятдесят сім відсотків. Це плюс чотири і вісім за патч, але в чому ж тут полягає справа? Дивіться, все доволі таки просто. У нього зменшили базову броню, зменшили шкоду базову, але йому збільшили базову спритність на дванадцять і приріст агіли збільшили на один point кожен level. Тобто за десять рівнів він отримує плюс десять бонусних агіли. Це дуже і дуже багато. Плюс він отримує відповідно ще більше армору. І ось цей герой, він має достатньо багато демеджа. В лейтгеймі може гангати твоїх саппортів більш ефективніше. Ну коротше, winrate у нього точно виріс. Наступний герой, котрого апнули і котрого виріс winrate, це Brewmaster. Чесно кажучи, я думаю, що це пов'язано просто з тим, що про героя згадали за рахунок того, що його апнули в патчі. Що йому зробили? Тепер Fire стійка, ось ця Fire Stance, вона дає двадцять п'ять attack speed а бонусних на прокачці в чотири, але при цьому зменшили кріт шанс до двадцяти відсотків. Ну, типу, начебто нічого такого, в теорії можна спробувати пограти на Brewmaster е, через універсальний якийсь damage е, з руки. Також, що доволі таки приємно, у не-, у нього тепер, коли ти кидаєш пивас на ворожого героя, і потім ти ще, наприклад, його активуєш, у тебе є ще бонусна тривалість, е, пива на твоєму герої, е, в залежності від того, скільки триває цей пивас на ворожому герої. Тобто ти там накинув, активував, е, під кінець, е, клепнув цього героя, у тебе пивас також активований, ну, тобто ти там отримуєш скільки? чотири секунди бонусного часу пиваса, відповідно чотири секунди ще бонусної, е, с-, бонусних статів з будь-якої стойки, в котрій ти будеш знаходитись на Брюмастері. В цілому, я казав, що до цього патчу це був непоганий герой, і іноді він справді, е, заходив, я часто на ньому перемагав, якщо зараз подивитися, я думаю, що там, е, давайте чесно, монтувати не буду.
Ну, такий нормальний, в принципі, winrate, бачите, тут скільки? шість на три. Е, і він ситуативно був нормальний. Але зараз згадали і правильно, що згадали. Герой реально ситуативно норм. Ще один герой, котрого апнули, це Slardar. В цілому, я вважаю цього героя абсолютним сміттям в минулому патчі. В цьому я ще його не теснив. Що йому зробили? У нього тепер стан набагато швидше кастується, і це відчутно. Також, коли він станеть, як ви знаєте, він розливає ось тут водичку під собою. Що це дає? Ну, він отримує бонус зі спринта, і відповідно у нього більше там хп регенерації, у нього більше армору, він швидше рухається ось в цьому, в цій калюжі, коротше. Давайте, яка ж це? Це калюжа називається, бо інакше це не може називатись. Також у нього є пасивно бонусний damage з баша. Насправді, е, а, ну це пасивно, коли він в водичці знаходиться, я вибачаюсь, це не пасивно на лінії, тобто ти застанив, і у тебе зразу там плюс десять демеджа. Ну, умовно, на лінії, на третьому рівні у тебе завжди плюс двадцять демеджа. Відповідно, там, коли ти бачиш героїв, то, ну, тут не в відсотковому м- співвідношенні апається баш, але тим не менш, приємно, що у тебе є damage, тобто він відчутно став сильніший на лінії. Але Slardar і так був машиною на лінії. Його проблема, вона полягає зовсім не в тому. Тобто, якщо ти зараз збираєш умовний Аганім на Slardarі, у нього тепер е, Аганім, ось ця річка, котра розливається е, з Аганімом з другого спела, вона тепер триває завжди двадцять п'ять секунд. Але його проблема просто в тому, що якщо ти лінію не виграв і не можеш знайти використання своєму герою, то е, персонаж, ну, він відносно такий собі в зрівнянні з іншими офлейнерами, він аури не збирає, а аури в цьому патчі взагалі не фіксили. Типу він, ну, користі ніякої не буде приносити, окрім того, щоб ініціювати і фармити, грати абсолютно на себе. Обов'язково напишіть про це в коментарях, якщо вам цікаво. Якщо вам не цікаво, напишіть будь-який інший коментар для просування Dota два контенту українською на Ютубі. Завдячуючи тому, що багато людей в вчорашньому відео це писало, це дуже сильно допомогло просувати відос, і я за це вам щиро вдячний. У Фантомки також трошки виріс winrate. Ну тут справа в тому, що вона тепер, коли може крітанути, вона отримує ось такий баф на собі, відповідно, наступна тичка у неї буде кріт. Valve, в принципі, з багатьма героями так роблять, вони і з Аксом роблять, вони прибирають шанс контроберту, тепер у нього видно, скільки у нього стаків, і вирішили, напевно, зробити те ж саме з Фантомкою. Ну, в чому тут абуз? Дивіться, наприклад, коли ти взяв талант на двадцять п'ятому левелі на, у Фантомки на кріт, ти можеш гарантовано крітанути по трьом героям, по котрим ти кинув dagger. Це, типу, виглядає непогано. Потім у тебе ще один шанс кріта з'являється, або ж ти там можеш перемикнутися на іншого героя, якщо ти е, бажаєш, коли ти побачив, що у тебе активувався кріт. Ну, типу, о, абузів, я думаю, багато можна вигадати з цим. Можете стакати на кріпа в лісі, хоча на кріпах, напевно, ні, тому що Вона триває всього шість секунд, це занадто мало для фантомки. Ну, але winrate тим не менше у неї апнувся. І останній переможець цього патчу — це Wraith King. Я думаю, це пов'язано з тим, що Wraith King він завжди збирає Armlet, а у Армлета зараз є баф на Slow Resist. Відповідно, Sand King, Wraith King, вибачаюсь, набагато е, важче вже сповільнювати, набагато менше триває це. Хоча на Battle Hunger бачите, що тут постійно стало, він не змінюється ніяким чином. Тому що до Battle Hunger то таке, а от з якимось Веномансером чи з Войдом на Найтсталкері він дуже сильно спливає дія його. Також, що важливо, у нього апнули, апнули damage скелетонів по героям на двадцять п'ять відсотків. Це прям дуже і дуже багато. Типу двадцять п'ять відсотків демеджа по героям апнуто. Тобто, коли ти стоїш на лінії, ти там заспамив, не знаю, з третім левелом пасивки другої, чотири скелета, направив їх на ворожих, на ворожих героїв, і вони лупцюють, блін, бозна як. Типу, у них демеджа тридцять чотири, двадцять п'ять відсотків бонус на це скільки? Одна четверта, тобто плюс вісім, ну трошки більше, ніж вісім демеджа вони отримують кожен зі скелетів. А це на кожному, відповідно, це як один бонусний повноцінний е, скелет буде. Це дуже і дуже е, потужно. Ну і плюс у них апнули армор, відповідно, за рахунок апу армі та за рахунок апу армора, я гадаю, що цього героя можна проспамити. Ну а тепер давайте перейдемо до того, що ж Valve пофіксили в цьому патчі. Я думаю, всі з вас, вони в тільті були від того, коли бачили, як кожен просто розумник бере огра і намагається купити йому шість мідасів, щоб бігати з захмарним нетворсом. Мідаси тепер мають спільний кулдаун, тому будьте обережні, якщо ви той самий огр. Або не будьте обережні, або не дивіться це відео і лузніть нарешті. Так само працюють з розумниками, котрі хотіли стати космонавтами, але стали аркварденами. Вони мають тепер спільний кулдаун, рефрешер також кулдауниться на арквардені зразу на ілюзії. До речі, це схоже дуже на... Що? На мені є кулдаун, а на ілюзії немає. Я це побачив перший раз. Ну це, до речі, фікси від Valve. Ні, тільки не це, будь ласка, тільки не Арквардени. Ні, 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 ні. Дивіться, на мейні немає, а на ілюзії... Та ти що, тут розгулятися можна нормально. А, ну хоча, бачите, сторіну. А, стоп, зачекайте, якщо... Якщо зробити ось так. дев'яносто сім. Зараз ілюзія.
О, взагалі немає кулдауну, що це таке? Ні, за що? За що, Valve, за що ви це зробили? дев'яносто, вісімдесят дев'ять. І воно ще спільний кулдаун має, господи, ні, за що? Ну окей, сподіваюсь, з іншими багами вони все ж таки їх пофіксили. Дивись, я думаю, ти пам'ятаєш, що у Рубіка був баг, котрий, е, коли він вкрадав Dark Ascension. А, тут не Dark Ascension, окей, ось так робимо зараз. Коли він вкрадав Dark Ascension у Найтсталкера і, наприклад, вкладав, вкрадав там Black Hole у Енігми, то цей Black Hole він кастував ось так, потім активував ультимейт Найтсталкера, і він рефрешив цей Black Hole. Відповідно, він завжди міг е, рефрешити будь-які спели, і Darkness також у нього, Dark Ascension точніше, також у нього був без кулдауну. Це зараз пофіксили. Також є фікс того, що Кентавр тепер не може застанути Енігму в Black Hole або Void в Хроносфері. Він тепер завжди отримує Disable і стан не проходить. Це важливо було зробити. У Лон Друїда пофіксили баг з Manta Style ом. Коли його summon купляв Manta Style, направляв там на будь-кого, і ілюзії вмирали, вони наносили damage, наче у мейнового друїда вмер його summon. Але нарешті це пофіксили, тому що це взагалі безглуздя було. Також пофіксили сітки у Міпа. Вони тепер не літають по всій мапі. Тепер вони працюють так, як треба. Не знаю, з чим це було пов'язано, але нарешті вони це пофіксили, бо це було безглуздя знову ж таки. Ну і якщо хтось з вас настільки сміливий, що вирішив поспамити Дума після його, м, перероб... після його перероботки, то, ну, скажімо так, у нього на двадцять п'ятому левелі не працював талант на mute. Тобто, навіть якщо ти брав цей талант, він не м'ютив шмотки. Тепер шмотки м'ютяться, їх не можна протискати, і Doom стає класичним героєм з двадцять п'ятого а, рівня прокачки. Але враження таке, що герой все рівно сміття. Любі друзі, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і дякую величезне, що ви дивились це відео разом зі мною. Побачимось з вами завтра.